Ну, я думаю, що встановлення справжності і несправжності їх або модифікованості, тому що не виключно, що десь там може бути справжня інформація, принаймні ми бачимо по дискусіям, які відбуваються, вони навколо цього теж побудовані, що десь там є елементи, можливо, справжньої інформації, яка змішана з, скажімо так, модифікованими речами, да, і все це разом є спроба нібито подати як єдиний пиріг, що це є справжня інформація. Звісно, тут ці речі потрібно відслідковувати. Чому? Тому що якщо там є навіть елементи справжньої інформації, то є питання витоків. І зрозуміло, що ми бачимо цю дискусію в західних виданнях, західні спецслужби дуже уважно до цього придивляються. Тобто, тому що якщо є питання витоків, то одразу стає питання, як запобігти майбутнім витокам, якщо там є елементи хоча б якоїсь справжності. Тому що в такому разі, якщо десь є проблемні місця з передачею інформації, збереження інформації і так далі, то ми ж розуміємо, що в подальшому ці речі можуть і далі з'являтися. Тобто ніхто, якщо не перекрити зараз ці джерела, то або не відслідкувати принаймні весь цей ланцюжок, то в такому разі в подальшому може з'явитися якісь інші, якась нова вкинута інформація. Знов таки, я думаю, що сам факт появи, ну, ми бачимо декілька, мабуть, так, ключових версій, що там випадково десь <clears throat> хакери взламали, отримали доступ і виклали, і потім це стало, скажімо так, доступно всім, або що це справа рук російських спецслужб, які намагаються вплинути на ситуацію з потенційним українським контрнаступом, вплинути на підтримку України в світі. І, власне, цю позицію озвучує українська влада. Пан Подоляк говорив, да, про те, що це спроба посилити напругу між Україною, наприклад, і західними союзниками.